Доброго ранку, доброго дня! Свято до нас поспішає дітвора. 9 вересня День фізкультури і спорту в Україні відзначаємо. Тобто, малята, сьогодні про спорт ми розмовляємо. Це свято здорового способу життя і радості, що виникає при використанні корисної фізкультурної діяльності. Діти, спорт – це здоров'я. А чи знаєте ви, де саме спортсмени показують свої спортивні здібності? Так, на змаганнях. А самі найголовніші змагання спортсменів – це Олімпійські ігри. А відбуваються вони на спеціальних стадіонах, трибуни. Вони завжди заповнені дуже великою кількістю людей. Відкриття Олімпійських ігор – це урочисте свято, на яке приходить багато вболівальників. Олімпійські ігри мають свою емблему. Це 5 кілець. Кільця означають єдність і дружба 5 континентів. Блакитне кільце – це Європа. Чорне кільце – Африка. Червоне кільце – Америка. Жовте – Азія. І зелене – Австралія. Символом Олімпійських ігор є олімпійський вогонь. Його запалюють в Греції на горі Олімп. Тільки самі витривалі, спортивні, сильні, фізично і професійно підготовлені спортсмени всієї планети беруть участь у цих змаганнях. Олімпійські ігри бувають зимові і бувають літні. Зимові – це хокей, сноубордінг, біатлон, гірськолижний спорт, фрістайл, стрибки з трампліну, санний спорт, катання на лижах, шорт-трек, фігурне катання та інші. Літні – це футбол, велоспорт, парусний спорт, бадмінтон, бокс, важка атлетика, греко-римська боротьба та інші. Багато перемог здобувають українські спортсмени, виступаючи в різних видах спорту у складі збірних команд або окремо. Сьогодні на спортивному небосхилі України сяють багато зірок, які займають перші місця на змаганнях, і більшість таких спортсменів стали на захист нашої держави і боронять її від російського ворога, знаходячись на фронтових зонах. Бажаємо нашим захисникам міцного здоров'я, бадьорості духу, витривалості і перемоги. Дякуємо за мужність, мирне небо і можливість зустрічати нові ранки.
Слався, рідна земле, слався, щедре поле, слався, слався, небо синє, слався наша сила, слався наша доле, слався, Україно.
Світлий краю, твій величний стяг, хай дарує нам юначу вдачу.
Щоб з Олімпу завжди бачить сльози щастя на твоїх очах. Ти зоряна, ти нескорена, ти натхнення джерело, запали теплом своїх долонь, олімпійський у серцях вогонь, олімпійський запали вогонь.